І так, ми починаємо нову тему розв'язання прямокутних трикутників. Е, В цій темі є три параграфи: тригонометричні функції гострого кута, обчислення значень тригонометричних функцій і розв'язання прямокутних трикутників. Е, Цей розділ ще раз е, дає базу для тригонометрії в алгебрі десятого класу. І тут м, ми м, ну, потрібно бути дуже уважними і е, спочатку запам'ятовувати взагалі означення основні, тому що вони ще раз будуть використовуватися не одноразово, а ще й в десятому класі е, в тригонометрії. І так, починаю пояснення. Параграф дев'ятнадцять. Тригонометричні функції гострого кута. Синус, косинус і тангенс. І так, тепер у нас пішли означення. Дивіться, означення потрібно запам'ятати. Взагалі синус, косинус, тангенс – це просто число, воно ні в чому не виміряється. І це число показує, у скільки разів одна сторона більша, ніж інша. А, дивіться, або в кілька разів одна сторона менша, ніж інша у прямокутному трикутнику. Зверніть увагу одразу на малюнок, який зображено сто сімдесят один у нас, прямокутний трикутник, і одразу перше означення. І так, синусом гострого кута альфа прямокутного трикутника записується він синус альфа, дивіться, синус альфа. Пишу так, синус і така греческа буква альфа. Альфа, ось наш кут. А, називається відношення протилежного катету до гіпотенузи, тобто А до С. Е, давайте я отут напишу, все одно буду потім прогортати. Синус альфа дорівнює протилежний катет до гіпотенузи. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус альфа – це відношення прилеглого катету. Прилеглий катет до кута альфа – це Б, тобто Б. Далі, тангенс альфа – це відношення протилежного катету до прилеглого катету. Протилежний катет – це А, прилеглий Б. І напишу ще котангенс альфа. Котангенс альфа. Це навпаки відношення прилеглого катету до протилежного катету.
Зверніть увагу, що зручно в прямокутному трикутнику, якщо кут альфа, то напроти кута альфа пишеться сторона довжиною А. Е, Прилеглий катет, тобто протилежний катет до альфа А. Е, Далі, прилеглий катет це Б, і гіпотенуза С. Ще раз, протилежний катет, е, він не має е, спільних точок, тобто вершина не є е, кінцем відрізка, що дорівнює А, тобто сторони А. А прилеглий – це коли е, кінець відрізка довжиною Б, що, ну, що є стороною, і вершина співпадає, це прилеглий. Ну, гіпотенуза, понятно. Ці правила означення потрібно вивчити. І так, синус, косинус, тангенс і котангенс гострого кута. Так. Далі йдемо. Що в цьому параграфу ще у нас? Е, В цьому параграфу, е, дивіться, е, ну як, порівняння такі. Тобто, дивіться, оскільки катет прямокутного трикутника менше за гіпотенузу, то синус і косинус гострого кута менше за одиницю. Тобто можна сказати, що м, ну, надалі е, у нас е, в тригонометрії трішечки там буде зміна, там е, буде більше або дорівнює мінус одиниці та м, е, менше або дорівнює одиниці, і ми в дев'ятому класі вивчимо, що синус, косинус, що косинус, тангенс, котангенс у нас можуть бути від'ємними, але на зараз ми говоримо, що не можуть у нас бути менше за одиницю. Так, далі. М, Якщо ми е, говоримо про те, що у нас крім альфа буде, наприклад, кут Б позначимо бета, то тоді ми м, можемо для кута бета записати теж такі самі співвідношення, тобто синус кута бета – це відношення протилежного катету, а протилежний до бета Б, до гіпотенузи, косинус бета – це відношення прилеглого, це буде катет А до гіпотенузи, тангенс бета – це відношення протилежного катету, тобто Б до прилеглого А, а котангенс бета – це відношення прилеглого катету до протилежного катету. Ну, зараз, якщо прогорнути до нашого трикутника, який тут був, і позначити Е, кут, оцей кут буде бета у нас. То ще раз, протилежний до бета сторона Б, тобто катет Б, прилеглий до бета А. І точно так же от у нас працюють ці ж означення, але для другого гострого кута. І якщо порівняти, то ми можемо побачити, дивіться, синус альфа дорівнює А до С, і косинус бета дорівнює А до С. Далі, косинус альфа дорівнює Б до С, і синус бета дорівнює Б до С. І точно так же підкреслюю іншим кольором. Тангенс альфа А до Б і котангенс бета А до Б. Ну, візьму ще який-небудь зелененький такий. І тангенс альфа Б до А, котангенс альфа, вибачаюсь, Б до А, і тангенс бета Б до А. Тоді можна сказати, що синус альфа, наприклад, дорівнює косинусу бета. І ми знаємо, що який у нас зв'язок між альфа і бета. Ми знаємо, що альфа додати бета дорівнює дев'яносто градусів. Тоді ми зможемо завдяки таким співвідношенням, що я зараз підкреслила, ще записати деякі формули а, пізніше. Так, давайте ми це прогортаємо. Прочитаємо ще наші е, жирним шрифтом виділені е, означення. Тобто тригонометричні функції гострого кута залежать тільки від величини кута. І кожному значенню тригонометричної функції відповідає єдиний гострий кут. Ну, а далі у нас з вами розглядалась задача, ну, давайте ми її розглянемо. Другий пункт, оті тригонометричні тотожності, що я вам казала, ми будемо розв'язувати завдання, мабуть, на наступному уроці. Зараз лише попрацюємо за означеннями, тобто за пунктом першим параграфу дев'ятнадцять. І розглянемо задачу. Знайдіть синус, косинус і тангенс найменшого кута єгипетського трикутника. І показали катети три, чотири і гіпотенуза п'ять. І е, ви пам'ятаєте, що у, у трикутника проти більшої сторони лежить більший кут, проти меншої сторони лежить менший кут. І оскільки нам треба знайти е, синус, косинус, тангенс найменшого кута, то е, це у нас буде найменший кут, який лежить проти найменшого катету, тобто проти B C, який дорівнює три. Ось цей косинус буде у нас синус і тангенс кута А. Дивимося. Я тут буду записувати. І так, за нашим означенням, синус кута А – це відношення протилежного катету, тобто три, до гіпотенузи до п'яти. Ми знайшли синус. Далі. Косинус кута А – це відношення прилеглого катету, тобто чотири до гіпотенузи. Тангенс кута А – це відношення протилежного катету до прилеглого, напроти три, прилеглий чотири. три четвертих. Ну, от таким чином ми все знайшли, просто підставили значення. Тут записали відповідь у десяткових дробах, ну, це зрозуміло, що це нуль цілих шість десятих, синус кута А, косинус це нуль цілих вісім десятих і тангенс нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так, і ще раз, вони ні в чому не, віря... не виміряються, а просто таке число, яке показує, скільки разів там у нас катет менше, ніж гіпотенуза відповідний, або катет інший менше, ніж, ну, другий менше, ніж перший. Так, це я прибираю. Ну, давайте розглянемо якісь задачі. Ще раз, пункт другий. Ну, зараз я гляну, наскільки він великий, бо в нас тут часу залишилося мало. Ні, мабуть, це я потім розповім. Так. Ну, що тут можна зробити? Із такого, щоб не використовувати тригонометричні формули. Ну, тут можна розглянути, наприклад, А, е, ну, це така практична, накресліть за допомогою транспортира прямокутний трикутник з гострим кутом сорок градусів, виміряйте його сторони та обчисліть синус, косинус і тангенс цього кута. Або побудуйте прямокутний трикутник А Б С, у якому тангенс дорівнює п'ять шостих, синус дорівнює дві треті. Оце можна зробити. Далі катети прямокутного трикутника дорівнюють вісім і п'ятнадцять, обчисліть синус, косинус, тангенс найменшого кута трикутника. Далі визначте, чи можуть е, синус і косинус одного кута відповідно дорівнювати. Це вже задача, коли вивчимо тригонометричні формули. Що ми тут ще можемо розглядати? Перші три задачі рівня А. Можемо Е, шістсот сімдесят четверту, така ж схожа, як у нас була шістсот шістдесят шоста, побудуйте кут сімдесят п'ять градусів за допомогою додаткових побудов і вимірювань, знайти синус, косинус, тангенс, котангенс. Ну, тут добудувати до трикутника, потім виміряти лінійкою і знайти відповідні кути, ой, відповідні сторони. Так, і потім, коли знайдемо сторони, знайдемо тригонометричні функції. Синус, косинус, тангенс і котангенс. Далі шістсот сімдесят п'ять побудуйте гострий кут альфа, якщо у нас синус, косинус дано, і висота рівнобедреного трикутника. Ну, в общем, по три перші задачі ми можемо розв'язати. Все інше, всі інші задачі ми розв'яжемо вже коли вивчимо другий пункт. Ну, давайте шістсот шістдесят сім я хоча б вам поясню трішки. Побудуйте прямокутний трикутник А Б С, у якому тангенс кута А дорівнює п'ять шостих. Давайте я зараз так би схематично побудую прямокутний трикутник. Да? Візьму, отут позначу, нехай буде кут А. Зараз буквально трішечки я вам поясню. І так. І тангенс кута А це п'ять до шести. І ми дивимося, що тоді у нас може бути так, що якщо тангенс – це відношення протилежного катета до гіпотен... до, до гіпотенузи, до прилеглого катета, протилежний катет до прилеглого катета, то ми можемо сказати, що Б С у нас якихось п'ять частин, а А С у нас буде скільки? шість. Да? Ну тоді, щоб знайти нашу гіпотенузу, потрібно застосувати теорему Піфагора. п'ять у квадраті, додати шість у квадраті, і це у нас буде двадцять п'ять, додати тридцять шість, і це дорівнює, а що там у нас, шістдесят один, корінь шістдесят один. Ну, оскільки це число таке не дуже зручне, то для побудови взагалі-то нам е, і не дуже і потрібно воно, це я так знайшла. Дивіться, як ми будемо будувати. Побудуйте. Ми побудуємо прямий кут. Тепер це моя як аналіз пройшов, це такий аналіз побудови. Ми будуємо прямий кут.
Далі е, будуємо відрізок, наприклад, який там м, е, ну, кратний шести, так? Тут кратний п'яти, так? Ну тут же ж у нас п'ять ікс, шість ікс. Ну давайте там шість і п'ять. Взяли, м, е, побудували відрізок, що дорівнює шести, це один катет, отаким чином циркулем. І побудували, що дорівнює п'яти, коло з центром в точці С. З'єднали точки перетину і отримали трикутник А Б С. Тобто вам потрібно було побудувати два відрізки, які будуть катетами. І розуміти, де протилежний катет, де прилеглий катет. Все. Тобто у нас Б С отут би було п'ять, а А С шість. Ну, в общем-то, і все. І домашнє завдання. Наш параграф, зараз я напишу, який номер, потім шістсот шістдесят вісім від рівня Б, там я казала ще схожі завдання. шістсот сімдесят п'ять, шістсот сімдесят шість. І параграф дев'ятнадцять. Все, діти, до побачення, до понеділка.
До побачення.
До побачення, до понеділка.
До побачення.